Це я їду в Україну потягом і витрачаю 3-4 години свого життя на перехід із європейського потягу на український. І все через Бачите, це одна із найдовших у світі українська залізнична колія. Біжить, біжить і впирається у глуху стіну відрижки совєтського прошлого. Річ у тім, що українська колія ширша за європейську на 8,5 см. 8,5 см жалюгідної російської фобії «Запад нападёт». Тут зараз буде трохи історії. Отже, в Російській імперії не квапилися прокладати колію в цілому, надто на українських землях. Треба розуміти, що коли в Європі зароджувалася залізниця, вона одразу ж ставала одним із головних засобів військової логістики. А шизофренія «Запад нападёт» завелася в їхніх головах ще тоді. Так, залізничну колію в Україні спочатку побудували британці у 1850-х під час Кримської війни, виключно для постачання військової. У 1961 році сполучили залізницею Перемишль та Львів. Це зробили австрійці, адже Львів тоді був під владою Австро-Угорщини. Ну і вже аж після них у 1865 році Росіянська імперія нарешті вирішила прокладати колію від Одеси до Балти. Аби у разі війни ворожа техніка не могла легко пересуватися російськими коліями, їх вирішили зробити ширшими на 8,5 сантиметрів. Так як Україна довгий час була під окупацією Росії, на жаль, всі наші залізничні шляхи збудовані за їхніми стандартами. А тому сьогодні українці втрачають мільйони годин свого дорогоцінного часу на оці от переходи. Тому наступного разу, коли будете їхати додому, усі оці втрачені години думайте про ще одну причину бажати їм будь-які утиски. І знаєте, що ще цікаво? Напав на Україну не загнивающий Запад, а зброя європейських союзників, хоч і довго перевзувається на кордоні, все ж прекрасно собі їде українською залізницею усупереч жалюгідним 8,5 сантиметрам гнильці.